За перший рік роботи протезна майстерня «Анброкен» у Львові виготовила понад 200 протезів. У притулку для собак «Милосердя» збирають гроші для будівництва свердловини. Сплав на байдарках по Західному Бугу. У Червоноградському районі розвивають галузь туризму.
Повномасштабне вторгнення прикордонника Олександра Морського застало в Маріуполі. При обороні міста він отримав мінно-вибухову травму. Розтрощену ліву руку йому ампутували у шпиталі на Азовсталі. У травні 22-го боєць з побратимами вийшли із заводу і потрапили в полон в Оленівці. Після обміну в Україні Олександра чекало 6 місяців лікування та реабілітації. У центрі «Незламні» йому встановили протез руки, і Олександр повернувся на службу.
Це механічний протез. От, він є тут, міняються насадки на ньому, якась гачок більше <laughs> лякаються, але він зручніший, тому що він більш функціональний, там є різні захвати, він більш жорсткий, навіть з ним, скажімо, легше ходити за покупками, тому що той самий пакет, він нормально його чіпляєш, він тримається. Навіть, ну, скажімо, більше хатніх питань таких, як для чоловіків, навіть поміняти той самий кран без проблем. Я роблю з протезом. Такі, ну, скажімо, нескладні ремонти з автомобілем, поміняти, наприклад, колесо без проблем можна, от, ще якісь невеликі ремонти.
Зараз до протезування готується Андрій Миронович. Чоловік отримав поранення під Бахмутом і довелось ампутувати ногу. Зараз у нього перша примірка майбутнього протезу.
Ну, на війні я був <laughs> недовго, місяць. А травму отримали під час артобстрілу. Щось прилетіло біля мене, взірвалося в окопі.
Пацієнт не є дуже простий, у нього достатньо коротка кукса і є певні ускладнення в плані обмеження рухів в кульшовому суглобі, тому треба зробити деякі корекції. І тою кісткою достатньо важко керувати самим протезом, через то він мусить бути достатньо точно зроблений, щоб пацієнт мав хороший контроль над ним.
У центрі «Незламні» за рік, а саме стільки часу минуло, відколи тут запрацювала майстерня протезування, штучні кінцівки отримали 215 пацієнтів.
Ми зараз хочемо створювати таку саму протезну майстерню на базі в іншому кінці міста лікарні «100 Луки». Зараз створюємо ще протезний міні-завод. Ми хочемо збільшити кількість протезистів в рази, тому що людей з Втраченими кінцівками поступає все більше і більше.
За словами Олега Самчука, протезування у Національному реабілітаційному центрі «Незламні» почалось з мобільної майстерні рік тому. Її разом з обладнанням надала Мальтійська служба. Тоді ж центр отримав і комплектуючі до двох сотень протезів. Зараз тут функціонує вже сучасна майстерня площею 250 метрів квадратних. Тут є гіпсова, кімнати з пічками та верстатами, де роблять куксоприймачі, а також кімнати для примірок та тренувань. У майстерні працює 7 протезистів, серед них Любомир Сакалош.
У мене вища освіта – це скульптор, але так як це трішки такі взаємопов'язані професії, тобто і там була робота з людським тілом, і тут. Тобто маю знання анатомії, досвід роботи з гіпсом також є, тому працюю. Тим паче це зараз потрібно, це, як кажуть, на часі.
Сьогодні у першу річницю запуску напрямку протезування центр «Незламні» відкрив двері протезної майстерні для усіх охочих.
Сама протезна майстерня розрахована на роботу 10 протезистів одночасно. У нас зараз повної кількості немає, проте навіть така неповна потужність дає нам можливість робити до 30-40 протезів в місяць, як і на верхні, так і на нижні кінцівки.
Відвідувачі мали можливість на власні очі побачити процес виготовлення протезів. Ольга Дейнека, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.
Сьогодні на Львівщині попрощалися із військовими, які загинули, захищаючи Україну. Про це йдеться на Фейсбук-сторінці Львівської обласної військової адміністрації. Володимир Пшик зі села Жовтанці був командиром аеромобільного відділення військової частини А-2582. Загинув 18 вересня внаслідок ворожого обстрілу в районі населеного пункту Вербове Пологівського району Запорізької області. Йому було 27 років. У захисника залишилася мама, брат та сестра. Юрій Богонос із Кам'янки-Бузької захищав Україну у складі 80-ї десантно-штурмової бригади. Загинув 22 вересня поблизу населеного пункту Мала Токмачка Запорізької області. Йому було 36 років. У захисника залишилася дружина, донька та батьки. Назар Мурдза родом із села Труханів. Від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації добровільно долучився до лав морської піхоти. Назар Мурдза був сиротою. У воїна залишилися друзі та далекі родичі. Йому було 29 років. Ігор Олійник зі села Ясенів Золочівського району. Торік проходив військовий вишкіл за кордоном. 13 вересня отримав мінну вибухову травму голови в бою в районі населеного пункту Озарянівка Донецької області. Помер 19 вересня в реанімації військовому шпиталю в місті Дніпро. Йому було 30 років. У воїна залишилася мати, брат та сестра. Микола Йозефович із Борислава помер поблизу міста Торецьк Бахмутського району від серцевої недостатності. Йому було 56 років. У воїна залишилося двоє синів.
Сьогодні у Брюховичах відбулося прощання за Ольгою Кузьменко, освітянкою, авторкою книг та мамою Андрія Кузьми Скрябіна. Поминальна літургія відбулася у церкві Різдва Пресвятої Богородиці.
Пані Оля, як вона казала завжди, щоб її називала тільки Оля, не любила такої, знаєте, високомірності. Добра, чуйна, товариська, надзвичайно любила сина свого, жила для нього і жила ним. І, на жаль, нездоланна хвороба її забрала. Ми тут зібралися всією родиною, самбірська, трускавецька родина, щоб віддати шану тій мамі з великої букви.
А поховали Ольгу Кузьменко на місцевому кладовищі у їхньому сімейному гробівці поруч із сином. На похороні були присутні сім'я, родичі та друзі. Жінка померла 23 вересня у віці 76 років.
Стосунки були різні, але завжди був нормальний результат цих стосунків. З нею все робили, ті концерти пам'яті, то вона там була завжди. Багато разів дзвонили, багато разів приїжджали, тому що Андрій для нас не тільки друг, а як родина. І їх родина – то наша родина. Для всього гурту «Скрябін».
У притулку милосердя готують обід для собак. З початком повномасштабного вторгнення кількість собак у притулку збільшилась. Зараз їх понад 400. За словами голови Львівського товариства захисту тварин Наталі Кузнєцової, собак привозили і привозять із прифронтових регіонів. У кожного з них своя історія.
Інколи військові підбирали і привозили до Львову. Люди виїжджали за кордон, не могли залишити своїх тварин просто неба на призволяще і не могли з собою взяти. Багато причин є, коли люди не знають, куди вони їдуть і так далі. І собак привозили до нас в притулок. Є такі випадки, коли ми не можемо не допомогти і шукаємо можливості все ж таки будувати вольєри, ущільнювати притулок і забирати тварин.
Собаки, які живуть у притулку, потребують нових вольєрів, солому, їжу та ліки. Окрім цього, була проблема з водою, каже Наталя Кузнєцова.
У нас дуже багато води йде в день. На воді не тільки пити, на воді вариться каша, яку ми годуємо собак, і дуже багато води використовується. Вода брудна, вода вже йде піщана, вода, ну, вона не те, що брудна, вона такого жовтого кольору, тому що там пісок, напевно, от щось таке. Ми постійно його чистимо, але це ми розуміли, що без скважини, ну, Буде дуже тяжко.
Допомогла із вирішенням цієї проблеми громадська організація «Дружня до тварин». За словами голови цієї громадської організації Ольги Кирилович, з притулком співпрацюють давно. Цьогоріч подались на грант від Світового товариства захисту тварин, що у Нідерландах. Виграли гроші і почали будівництво свердловини.
Ми, власне, замовили роботи з буріння свердловини, яка має 50 метрів, тобто це є там спеціальний питний горизонт води. І, власне, будуємо ще технічне приміщення для обслуговування в подальшому цієї свердловини. Тобто там буде насосна станція, щоб підтримувати правильний тиск води для подачі, котельня, технічне приміщення для зберігання інвентарю, якихось там речей, які в притулку також використовуються на щоденній основі, і дровітня, яка буде вміщати більше 30 кубів дрів.
Завершити ці роботи планують упродовж місяця, та грантових грошей на все не вистачить. Тож у притулку відкрили збір. Інформація про те, як можна допомогти, є на Фейсбук-сторінці притулку. Єлісавета Сілаєва, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львів.
Так, з лівого боку ви бачите, на жаль, руїни комплексу монастиря Бернардинів, який був збудований у 1619 році. Це до Другої світової війни. У наших сусідів поляків була друга пам'ятка, друга пілігримка, до якої з цілої Польщі відвідували поляки цей комплекс монастиря Бернардинів, який славився своєю чудотворною іконою Сокальської Матері Божої.
Голова Сокальського товариства «Просвіта» Ігор Дацюк розповів про пам'ятку архітектури, яку можна побачити, сплавляючись на байдарках по Західному Бугу. Наступна зупинка у...
В ще одному такому давньому історичному селі Скоморохи. От, це де можна дуже гарно відпочити, ознайомитися з пам'ятками історії і культури, скуштувати нашу регіональну традиційну смачну галицьку кухню і просто відпочити з насолодою.
Наразі сезон сплаву завершується. За словами радниці голови Червоноградської районної ради Галини Крук, яка займалася впровадженням цього туристичного проєкту, цьогоріч тут сплавлялись близько 500 людей.
Помимо того, що можна просто відпочивати на Бузі, можна робити різні екологічні рейди, можна також ще проводити реабілітацію. І, скажімо, цього року в нас найбільшим, найчастішим клієнтом все-таки були родини ВПО, внутрішньо переміщених осіб, а також родини військових.
За словами Галини Крук, цього року завершили технічну реалізацію цього проєкту. Наразі тут закупили обладнання, збудували спеціальні приміщення та розробили маршрут.
Фактично ми нашу ділянку українську 165 кілометрів маршруту розбили на 7 частин. Тобто це 7 денних відрізків, які можна пропонувати туристу. Тобто людина один день може затратити для того, щоб гарно подивитися і відпочити. Це не обов'язково плисти вздовж цього бугу.
В об'єктиві Львівщина – це проєкт управління туризму та курортів Львівської обласної військової адміністрації. Нещодавно на ютуб-каналі оприлюднили випуск про Червоноградський район.
За підсумками перерозподілу коштів за перше півріччя в обласній програмі, так, ми заклали також в Червоноградському районі власне розвиток і створення такого туристичного маршруту, називається муралами, власне, створення муралів, і за підсумками якого буде створено туристичний маршрут.
Туристичний маршрут з муралами у Червоноградському районі планують презентувати до кінця листопада. Іван Кадусько, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львівщина.